Катерині Декан вісімдесят два роки. Жінка – одна із власниць гаражів, перед яким Віталій Жупанський поставив бетонну брилу. Жінка в розпачі, каже, в рідному місті не дають їй спокійно доживати віку.
Я роблю ремонт у ванні, зробила, у кухні. Я виходжу, блок стоїть, я не маю куди зайти. Правда, я його попросила, кажу, візьми блок, на я полізу, на й заберу ванну від плитку. Попросила хлопців з гаража, вони прийшли, мені забрали о, у підвальчик до сусіда. Ну, чекайте. Не буде, що я стара вже, скільки мені лишилося жити, ну, але дайте мені дожити вік, ні?
Нагадаємо, нещодавно мешканці вулиці Костомарова, які є власниками гаражів і членами кооперативу «Ветеран-Ч», дізналися неприємну інформацію. Частина їхніх гаражів стоїть на приватизованій землі. Інші начебто заважають власнику заїжджати туди. Люди обурилися, кажуть, взяли три ділянки в оренду, сплатили штраф, податки, тепер двадцять дві тисячі гривень в рік. А тут з'ясувалося, землю викупили і їм доведеться забрати гаражі.
Прийшов до, до влади і став секретарем міської ради, а я вважаю, що це одна є із причин, значить, Жупанський, його брат, значить, почав не то, що буду казати, наїжджати, почав встановлювати свої порядки під виглядом того, що він хоче тут навести порядок. Тут стояли будинки, шість будинків чи п'ять будинків, всі люди отримали е, компенсації за те, що їхні будинки будуть знімати, от, чи квартири отримали. Якимось чином, значить, залишився один будинок. Прекрасний цей будинок стояв. Вдруг цей будинок стали розбирати, розібрали, лишився лише один фундамент. До цього будинка, до цього фундамента дають десять сотих міська рада землі. Далі дають плюс ще дванадцять сотих на ведення садівництва. Проходить час, а, а ця ділянка, що для ведення садівництва, на ній було п'ятнадцять гаражів. І архітектор міста зробив зауваження, пан Кензо, що там є гаражі. Ніхто або обійшли депутатів, цього ніхто не сказав, не знаю, яким чином, дали разом з людьми. І вийшло зараз, що коли хлопці прийшли до влади, а е, тут самий виновник торжества, брат секретаря Віталій Жупанський, каже, що це ця партія влади. Коли була заборона, був мораторій, там підробили так, що йому дають для будівництва будинку без номера, як лишки від тої земельної ділянки цього будинку. Цього будинку дев'яносто Д, якого нема лише фундамент, і ще якийсь будинок дев'яносто Ж.
Якого взагалі ніхто тут не пам'ятає, махає паперами про те, що тут, що це його земля, або чи земля його родини, чи що забирайте цих п'ятнадцять гаражів, плюс цих сім гаражів.
Мешканці вулиці Костомарова обурилися, кажуть, досі ніхто навіть не здогадувався, що земля не їхня. Тепер їх змушують терміново забрати гаражі, змушують нестандартними методами.
Повикопував ями, понавозив блоків, забороняє право доступу людям до гаражів. Звичайно, хуліганські дії. Я взагалі рахую, що це злочинні дії. Взяти людям, старшим людям, тут старички, тут вже одні пооставалися лише пенсіонери в цьому будинку. Понаставляв блоків, ви бачили, порив котловани, взяв один гараж е- з цього, з кооперативу, каже, що він його купив. Перекрив з тої сторони, поставив коло гаражів, аби люди не мали можливості ні доступитися до майна до свого, ні виїхати, ні заїхати.
Бетонні брили люди змушують забрати Віталія Жупанського. Велика автівка вантажить частину із них, потім знову скидає на землю і намагається поїхати. Люди не пускають, водій нервується і залишає машину.
А куди ви тікаєте? А куди ви тікаєте?
Люди кажуть, планують боротися за своє до кінця, адже кооператив законний, гроші теж ішли до бюджету за користування землею, а тепер їх просто намагаються викинути звідси.
Коли давали йому цю ділянку, ці гаражі стояли. І там навіть є зазначено на документах, що на даній ділянці знаходяться гаражі. А я, і всі ми знали, що це, це ділянка наша, що гаражі стоять на, на тій землі, які виділила міська рада. А зараз вийшло, що гаражі стоять на його ділянці. І от тому така вийшла така, таке непорозуміння.
Сьогодні було зчинено незаконне встановлення блоків Жупанським Дервенісом Віталієм Степановичем перед, особисто перед моїм гаражем номер двадцять сім і іншими гаражами встановлено бетонні блоки. Це, це забороняється законом вчиняти такі дії, але проти усього закону.
Який би ми йому, що би йому не казали, він вирішив, що він має на це право, і він каже, що він є е, Віталій Жупанський Дервеніс, він має на це право і він буде робити тут, що хотіти. Це є його місто, і він має право вчиняти будь-які беззаконні дії. Тому я звертаюся до всіх небайдужих людей, до нашої влади, до місцевого самоврядування, щоб прийняли міри, зокрема до поліції, щоб прийняли міри до цієї людини, яка вчиняє такі дії.
На місці працює поліція. Люди відразу пишуть заяви щодо порушення їхніх прав.
З приводу того, що встановили перешкоджання в користуванні власними гаражами, де їхнє майно знаходиться. Дальші дії це вже буде приймати рішення відповідно до закону. Будуть люди винні відповідати по закону.
Віталій Жупанський, який є власником земельної ділянки та довіреною особою іншої власниці родички, розуміє, що чинить незаконно, але каже, іншого виходу немає.
Я це робив преднамірено, тому що інакшого шляху я не бачу, люди мене не розуміють, скільки я не ходив і не, з ними не говорив, всім все безрезультатно, ніяких здвигів немає. Почалися перші здвиги тільки тоді, коли я перекопав, так як я говорив, шість гаражів вже добровільно покинув мою ділянку, два гаражі ще дали згодом, ми ближайшим часом їх перенесемо. Але я, як говорив людям, і говорю зараз, у мене стоїть до них питання в тому, щоб ми разом навели там порядок. Тобто ми вивчили всі за і проти. Можливо, в них є, в мене є своє бачення, в них є своє бачення. Нехай йдуть кращий проєкт, я вже його вивчив, розробив. Але щоб люди це зрозуміли, я ну, вимушений діяти таким способом, тому що на даний час законодавством це все не регульовано і другого виходу нема. Якщо можна стояти їм на землі, ставити гаражі хто де хоче, то чому не можна мені? Ми будемо однаково порушити закон. Але, щоб це все скінчилося, я пропоную залучити спеціалістів з допомогою вашого телеканалу, це все вивчити, вияснити і закінчити. Наразі справа, мені сказали, буде в суді, я готовий до суду. Якщо я суд програю, з превеликим задоволенням я їм все подарю, віддам, тільки щоб вони це могли зробити, виграти. Тому що я все зробив чесно, законно.
Наразі люди готують позов до суду, кажуть, вірять, там їм вдасться захистити свої законні права.